Доброго дня, шановні діти! Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань за розділом «Осінні барви, осінній настрій». Сьогодні ми з вами попрацюємо з методом шість капелюхів. В методі шість капелюхів є шість різних кольорів. Білий означає інформацію, зелений – креатив або творчість, чорний капелюх означає критику, червоний капелюх – емоції, жовтий капелюх – знайти щось позитивне і синій капелюх – узагальнення. Отже, перше завданнячко з білим капелюхом – інформація. Складемо асоціативний кущ до слова «осінь». Поміркуй і дай відповідь, що тобі спадає на думку, коли ти чуєш слово «осінь». Став на паузу та відповідай. Давай проведемо мовну розминку. Я читаю перший рядок, а ти повторюєш за мною. І так далі. Ахи, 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 бігають мурахи. Ють, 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 на листки сідають. Ає, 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 вітер подуває. Ить, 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 от-от листочок злетить. Іше, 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 тримайтеся сильніше. На, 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 радості сповна. Они, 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 вийшли справжні перегони. Молодець, ідемо далі. Дай відповіді на питання. Давай пригадаємо усі прочитані твори, які ми з вами читали. Перше питання. Про кого йдеться у вірші Аркадія Музичука «Горобці»? Варіанти відповідей. Про ластів'ят і сорок, про дятла і горобців, про горобців і ластів'ят. Перевіряємо. Про горобців і ластів'ят. Молодець. Наступне питання. Який настрій у вірші Петра Сороки «Гра»? Грайливий, тривожний, сумний. Ану, подумай і скажи.
Перевіряємо. Грайливий, тому що там на листочках е, спускалися мурашки, так? Наступне питання. У нас є подані е, вірші, так, твори і ілюстрації. Давай ми з тобою прочитаємо, які вірші подані, і спробуємо знайти до них відповідну ілюстрацію. Тамара Коломієць «На галявині». Віктор Терен «Осінь». Вадим Скомаровський «Лісова колиска». Ану подумай і скажи, яка ілюстрація до якого вірша підходить. Став на паузу та давай відповідь на питання. Перевіряємо. На галявині. Про гриби. Осінь. Про осіннє листя. Лісова колиска. Про гніздечко, в якому спав листочок. Молодець. Наступне. Про кого розповідалося у казці «Осінній концерт»? Про тварин лісу, про їжачка, про білочку. Ану пригадай, хто хотів осені влаштувати концерт? Перевіряємо. Про їжачка. Їжачок хотів осені концерт зробити. Про що розповідалося у вірші Оксана Котюк «Ведмежа колисанка»? Як ведмідь захворів, як тварини готувалися до зими, мама ведмедиця клала ведмежат спати. Ану, пригадай. Перевіряємо. Мама ведмедиця клала ведмежат спати і співала їм колиску. Молодці. Давайте трошечки порухаємось. Піднімаємось, відвертайся від екрану і виконуй фізкульхвилинку, що ти почуєш, те й виконуй. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, десять, відпочили і за парти тихо сіли. Ану ще раз, тільки трошечки швидше.
Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились, і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, десять відпочили і за парти тихо сіли. Молодці, продовжуємо. Так, наступний капелюх чорний, критика. Зараз ми з тобою подумаємо, добре чи погано. Дмухнув вітерець, падає листя з дерев. Поміркуй і скажи, чи добре, чи погано, що падає листя? Так, добре, що листя падає, тому що листя взимку захищає коріння дерев від морозів. Наступний капелюх зелений, креатив або творчість. Зараз ми з вами попрацюємо творчо. Складемо вірш, використовуючи слова із довідки. Давай прочитаємо, які слова в довідці нам запропоновані. Припікає, земля, летить, поливає, шелестить. Отже, читаємо вірш і вибираємо слова з довідки. Читаємо разом. Голі поля, мокне, шукай. Земля, молодець. Дощ рясно поливає. Сонце вже не припікає. Жовте листячко летить під ногами, шелестить. Молодець. Ось який вірш у нас з тобою утворився. Став на паузу та прочитай, будь ласка, вірш виразно. Не забувай про коми. Кома або крапка – це що? Розділові знаки. Коли стоїть кома, то паузу робимо коротку. Коли крапка, то пауза повинна бути довшою. Отже, став на паузу і читай вірш.
Йдемо далі. Так, останній капелюшок, з яким ми сьогодні попрацюємо, це синій капелюх, означає підсумок або узагальнення. Вибери, будь ласка, одне із запропонованих речень та закінчи думку. Я умію, я навчилась або навчився. Я умію, але мені ще треба. І закінч думку. Мені ще потрібно, і що потрібно ще зробити або над чим попрацювати? Став на паузу і закінчуй думку. Обирай одне із речень та е, дай відповідь на питання. Сьогодні ми з вами прощаємось. До нових зустрічей!